Вітаємо у нашому дослідженні. Сьогодні ми занурюємось в один з таких, знаєте, найбільш динамічних аспектів герметичної філософії. Будемо досліджувати третій її великий принцип – принцип вібрації.
Дуже важливий принцип.
Так, його основна ідея, вона така лаконічна, але дуже глибока. Ніщо не спочиває, все рухається, все вібрує.
Точно.
Гаразд, давайте спробуємо це розібрати. Наше завдання сьогодні – зрозуміти, що ця, на перший погляд, проста аксіома, що вона означає для нашого бачення світу, для нас самих. Будемо спиратися на матеріали, що маємо.
Саме так. І це, знаєте, не просто якась філософська абстракція.
Ага.
Це справді ключ. Ключ до розуміння, власне, фундаментальної природи реальності. Від космосу і аж до, ну, скажімо, найглибших куточків людської психіки. Основа основ, можна сказати.
Основа основ. Звучить потужно.
А давайте спробуємо уявити Всесвіт. Ну, не як щось статичне, не як декорацію, а як щось живе, рухливе, уявіть таку собі.
Добре.
Грандіозну нескінченну симфонію.
Симфонію. Цікава метафора.
Так, космічний оркестр, де абсолютно все від гігантських галактик до найдрібніших частинок, про які нам сьогодні фізика говорить. Навіть кожна наша думка, кожен спалах емоції – це окрема нота. Кожен елемент звучить, вібрує на своїй унікальній частоті.
Тобто немає тиші.
В абсолютному сенсі ні. У цьому оркестрі немає місця абсолютній тиші, от повному спокою. Є лише безмежний діапазон вібрацій від найповільніших, майже невідчутних, до неймовірно швидких.
А як же те, що здається нерухомим? От камінь, наприклад.
А навіть камінь, те, що здається нам втіленням нерухомості, він теж бере участь у цій симфонії. Він вібрує, гуде, скажімо так, на своїй дуже низькій, глибокій частоті. Ми її просто не сприймаємо.
Ага, зрозуміло, ця метафора всесвітньої симфонії, вона чудово ілюструє ключову ідею герметизму. Спокій – це, виходить, ілюзія.
Саме так.
Всесвіт динамічний за своєю суттю. Абсолютно все, що існує, воно в безперервному русі, коливанні, зміні. І це не просто поезія.
Ні-ні.
Принцип стверджує, що сама суть існування – це вібрація. Якби не було вібрації, не було б існування. Навіть на субатомному рівні наука ж теж це підтверджує.
Так, частинки ніколи не в спокої.
І ось тут ми підходимо до справді такого захопливого аспекту. Герметична традиція ж іде далі. Вона каже, Усі відмінності, які ми бачимо у світі, між твердим і рідким, світлом і теплом, матерією і, скажімо, енергією, чи навіть думкою, це не відмінності в їхній первинній субстанції, а це, по суті, відмінності у способі, швидкості, характері їхньої вібрації.
Так.
Звучить досить радикально, чи не так?
Ох, це справді потужна ідея. Вона змінює перспективу. І є чудовий спосіб її зрозуміти.
Який?
Поглянути на звичайну воду. Ну от лід твердий, холодний.
Угу.
Рідка вода – плинна, адаптивна. Пара – невидима, летюча. Здавалося б, три різні речі.
Ну так.
Але ж ми знаємо, в основі одна сполука – H2O.
Звісно.
То в чому різниця? А саме у вібрації її молекул. У льоді молекули ну ніби танцюють дуже повільний танець, структурований.
Угу.
Їхні коливання мають низьку частоту, вони тримаються разом.
У рідкій воді танець вже жвавіший, енергійніший, рухаються вільніше.
Зв'язки слабшають? Саме. А пара – це вже ну справжній вихор. Молекули рухаються хаотично, швидко, вібрації дуже високої частоти. Тобто одна субстанція проявляє себе по-різному.
Угу. Залежно від вібрації.
Точно.
Виходить, не матерія змінюється, а її вібраційний стан, і герметизм цю логіку застосовує до всього.
Абсолютно до всього.
Пропонується розглядати реальність як єдиний такий нерозривний спектр вібрацій. На одному полюсі, внизу, вібрації з найнижчою частотою.
Це те, що ми сприймаємо як щільну матерію.
Тверду, інертну.
Той самий камінь з нашої симфонії. Басова нота – основа матеріального світу. Вібрації повільні, тому він здається стабільним.
Саме так. А якщо ми починаємо рухатись вздовж цього спектру, підвищуємо частоту, то переходимо через рідини, потім гази, а далі рівень того, що ми називаємо енергією – тепло, світло, електрика.
Так. Радіохвилі.
Так, це все теж вібрації, але частота вища, а щільність менша. І що особливо цікаво, цей спектр він же не закінчується на фізичних явищах.
Ось тут стає дуже цікаво.
Герметична філософія каже, що ще вище, на ще більш тонких рівнях є сфера ментальних вібрацій.
Наші емоції, почуття, думки.
Переконання – це теж вібрації. Просто надзвичайно швидкі й тонкі порівняно з матерією.
І в цій ментальній сфері також є свій спектр, свій діапазон частот. Можна, провести аналогію з музичними октавами.
Октавами.
Як це?
Ну от, на нижньому кінці цього ментального спектру важкі деструктивні стани – страх, тривога, образа, гнів.
Зрозуміло.
Це низькі, брудні, дисонансні частоти. Вони відчуваються як щось важке, гнітюче, тягнуть донизу.
Обмежують.
Так, а з іншого боку, на вищих щаблях емоції та стани, які ми пов'язуємо зі світлом, легкістю, радість, вдячність, співчуття, любов.
Натхнення.
Натхнення, відчуття єдності – це високі, чисті, гармонійні вібрації. Вони підносять, розширюють свідомість. Кожен наш внутрішній стан, він буквально звучить на певній частоті.
Ця ідея про ментальні вібрації, вона відкриває цілий новий вимір для розуміння себе. Але ж спектр на цьому не завершується.
Ні, не завершується.
На самому верху, на найвищому полюсі, практично недосяжному для нас, знаходиться те, що гермести називають духом або абсолютом.
Першоджерело всього.
Так, недиференційована реальність, з якої все виникає. І ось тут, здається, парадокс.
Який саме?
Кажуть, що вібрація духу настільки неймовірно, нескінченно швидка, що вона здається нам повним спокоєм, абсолютною нерухомістю.
Це справді такий захопливий парадокс. Його часто ілюструють аналогією з дзигою або колесом.
Як саме?
Коли колесо обертається повільно, ми бачимо рух спиць.
Ну так.
Але коли воно набирає величезну швидкість, спиці зливаються, і саме колесо може здаватися нерухомим, застиглим.
А, тобто швидкість така велика, що ми її не розрізняємо.
Саме так. Так само і з духом. Його вібрація поза межами нашого сприйняття швидкості, тому він сприймається як спокій, хоча насправді це стан найвищої активності.
Якщо ми пов'яжемо це з ширшою картиною, то висновок просто приголомливий.
Який же?
Виходить, що матерія і дух – це не дві протилежності, не окремі, може навіть ворожі сутності, яких часто уявляють.
Так.
А з точки зору принципу вібрації – це лише два полюси однієї шкали, великої шкали вібрацій.
Абсолютно вірно.
Матерія – це дух на найнижчій частоті, а дух – це матерія на найвищій.
Можна й так сказати. Це руйнує уявлення про прірву між духовним і матеріальним. Немає чіткої межі, є лише плавний перехід.
Тобто все єдине.
Потенційно немає нічого абсолютно недуховного в матерії і нічого нематеріального в дусі.
Все є проявом єдиного в різних станах вібрацій. Це фундаментально змінює ставлення до світу. Він стає цілим, пронизаним життям,
Ось це і підводить нас до найважливішого, мабуть, до практики.
практичного застосування.
Якщо все є вібрація, і наш власний стан фізичний, емоційний, ментальний теж вібрація, то логічно виникає питання, а чи можемо ми свідомо впливати на ці вібрації, керувати своїм внутрішнім звучанням?
Так. І герметизм відповідає – так, можемо.
І це називається
Ментальна трансмутація.
алхімія розуму, так.
По суті, так. Це свідома зміна одного ментального стану на інший, одного рівня вібрації на інший. Це означає, що ми не приречені бути пасивними радіоприймачами.
Які просто ловлять хвилі настрою або піддаються власним звичним негативним патернам.
Так. У нас є потенціал стати радіостанцією.
Тобто самим обирати частоту.
Саме так. Свідомо обирати, на якій частоті віщати у світ. Яку внутрішню музику транслювати. Це перетворює нас із, жертви обставин.
На активного творця власного досвіду.
Точно.
Абсолютно. Коли починаєш розуміти, що кожна думка, кожна емоція – це не просто щось таке ефемерне всередині,
Реальна енергетична вібрація?
у яку ми випромінюємо в простір, це все змінює. І тут, напевно, важливий ще один закон.
Безперечно. Тісно пов'язаний з принципом вібрації – це закон резонансу.
Його ще називають законом притягнення.
Часто спрощено називають, хоча дія глибша, суть проста. Подібне притягує подібне. Вібрації однієї частоти резонують, посилюють одна одну, притягуються.
Це піднімає важливе питання, як це працює в житті?
Уявімо людину, яка постійно на хвилі роздратування, невдоволення.
Знайома ситуація для багатьох.
Так. Її домінуюча вібрація низькочастотна. За законом резонансу її внутрішній приймач налаштований саме на цю частоту. І що відбувається?
Вона помічає більше приводів для роздратування.
Саме так. З навколишнього світу вона несвідомо виловлює ті ситуації, людей, події, які підтверджують її стан. Світ ніби дзеркалить її настрій.
А якщо навпаки,
А якщо людина свідомо культивує, скажімо, вдячність, шукає приводи для радості, фокусується на позитиві.
то її вібрація стає вищою?
Так. І тоді за тим же законом вона починає помічати і притягувати більше причин для вдячності, більше позитивних подій, людей. Реальність починає резонувати з її новим станом. Важливо розуміти, це не магія.
Не просто загадав бажання – отримав.
Ні.
Це синхронізація внутрішнього стану із зовнішнім сприйняттям і подіями.
Тобто справа не в тому, щоб ніколи не відчувати негативу,
Це неможливо і неприродно.
а в тому, яку вібрацію ми робимо своєю домінуючою, своїм фоновим звучанням.
Саме так.
І ось тут розкривається мистецтво свідомого управління станом, про яке говорять герметисти.
Замість того, щоб бути лише наслідком, реагувати ми можемо стати причиною.
Активною причиною своїх вібрацій, свідомо обирати, на чому фокусувати увагу, практикувати позитивні почуття навіть коли, обставини не сприяють.
Обирати оточення.
Так, спілкування з людьми, чия енергетика підносить, використовувати медитацію, візуалізацію.
Афірмації – інструменти для свідомого налаштування.
Це нагадує налаштування музичного інструменту.
Дуже влучна аналогія. Гітара чи скрипка. Якщо струни налаштовані правильно, гармонійно народжується прекрасний звук.
Гармонійна мелодія. Життя звучить красиво.
А якщо струни розладені – дисонанс, фальш.
Ріжучий звук.
Наше життя, наш внутрішній світ – це, по суті, така сама музика, яку ми щомиті створюємо своїми вібраціями. І принцип вібрації разом із законом резонансу дають нам зрозуміти – ми можемо навчитися бути майстерним настроювачем.
Свого внутрішнього інструменту.
Свідомо створювати гармонію всередині. І ця внутрішня гармонія неминуче знайде відображення зовні. Це вимагає практики, звісно, усвідомленості, терпіння.
Але потенційна винагорода величезна. Життя в резонансі з прагненнями.
Саме так.
Отже, що все це означає? Давайте підсумуємо ключові ідеї.
Давай.
Третій герметичний принцип – принцип вібрації – каже, Всесвіт динамічний, все рухається, все вібрує.
Абсолютного спокою не існує.
Відмінності між речами – це відмінності в частоті вібрації, а не в субстанції.
Все єдине в основі.
Існує єдиний спектр вібрацій від матерії до духу. Вони не протилежності, а полюси однієї реальності.
І, мабуть, найважливіший висновок для нас, оскільки наш стан – це теж вібрація.
Угу.
Ми можемо навчитися свідомо керувати цими вібраціями.
Через фокус уваги, волю, практику. Це і є ментальна трансмутація. А ця здатність керувати внутрішніми вібраціями дозволяє нам не лише змінювати свій стан тут і зараз.
Але й через закон резонансу впливати на те, що ми притягуємо в життя.
Це дає нам ключ до величезної сили. Але важливо правильно її розуміти. Це не магічна паличка.
Так. Так, не для маніпуляції зовнішнім світом.
А радше це сила трансформації себе.
Сила змінювати свій внутрішній стан, свою домінуючу вібрацію, своє звучання.
У всесвітній симфонії.
І тоді, як наслідок, світ, підкоряючись закону резонансу, починає відповідати. Наша нова внутрішня музика притягує відповідну зовнішню реальність.
Тобто, змінюючи себе зсередини,
Ми опосередковано, але неминуче змінюємо світ навколо. В цьому і є майстерність життя за герметичними принципами.
дуже глибока думка. І на завершення, як завжди, залишаємо щось для роздумів.
Щось, що виходить за рамки обговорення, але логічно з нього випливає. Якщо індивідуальні думки та емоції мають вібрації і впливають на реальність через резонанс, то що можна сказати про колективні вібрації?
Так.
Як оці величезні енергетичні поля, суспільні настрої, культурні тенденції, масові страхи чи надії, як вони взаємодіють з нашим індивідуальним станом?
І з особистою реальністю кожного. Цікаве питання.
І чи можливий зворотній зв'язок? Чи може свідома зміна вібрацій достатньо великої кількості людей вплинути на зміну колективного поля і, відповідно, на загальну реальність?
Ось над цим варто поміркувати.